Ранку, любі діти! Доброго ранку, доброго дня! Щиро вітаюсь я з вами щодня. А чи готові ви до заняття? Підготуємось разом. Білий сніг, білий сніг, заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець, жартівник, віхолу здіймає, а мороз чарівник з діточками грає. Ось ми з вами підготувалися до заняття, і я запрошую вас сьогодні у чарівну лісову казку. Але щоб туди потрапити, спочатку треба відгадати загадки. Послухайте уважно. Влітку відпочивають, взимку діточок катають. Правильно, мої любі, це санчата. Дерев'яні коні по снігу йдуть, а в сніг не провалюються. Що це за коні такі дерев'яні? Поміркуйте. Це лижі, так. По стежині, по доріжці бігти я в них не змозі. По снігу не йдуть, як слід, до вподоби тільки лід. Що це за взуття таке, що по стежині, по доріжці бігти не в змозі? Їм до вподоби тільки лід. Що це? Молодці, діточки, це ковзани. Дуже добре. Невеличкі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих заховались в хатках цих. Так, це рукавички. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг, звичайно, це сніг. На долоньку зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона. Здогадалися? Сніжинка, звичайно, це була сніжинка. Ми відгадали всі загадки, і зараз ми з вами потрапимо у лісову казку. Казка незвичайна, снігова, і написала нам цю казку Тамара Коломієць. Тамара Коломієць. Так і назвала «Снігова казка».
Усе засіяв білий сніг, а з ним одлига на поріг. А ми в дворі, де я живу, зліпили казку снігову. Ось ведмідь, товстий дивак, сніжку пробує на смак. А ось вовчисько, м'ясолюб, зирить, кого взять на зуб. Ось лисичка гостровуха, гороб'ячий шепіт слуха. А ось зайчиська куцохвості, всіх запрошують у гості. А ось це сніговик. В цілім світі мандрівник, в капелюх його вберем, буде в нас він казкарем. Уважно слухали ви казку? То відповідайте мені на декілька запитань. Кого назвав, назвали в цій сніговій казці товстим диваком? Пригадали кого? Так, це був ведмідь. А кого в цій казці називали гостровухой? Так, звичайно, це лисичка. Подивіться, які в ній, в неї вушка. Гострі гості. А хто запрошував всіх у гості? Зайченятка, звичайно. Зайченятка куцохвості всіх запрошують у гості. І пригадайте, як називали вовчиська у цій казці? Його називали М'ясолюб. Ось яке прізвисько йому дали. М'ясолюб. А кого ж називали казкарем? Ні, не того, хто розповідав казку. Казкарем назвали сніговика-мандрівника, бо він багато мандрує і всі казки вивчає і знає. Сподобалась вам ця казка? Якщо так, пропоную вам зробити малесеньке завдання – намалювати будь-якого персонажа цієї казки. Чи ведмедика, чи зайченятка, чи лисичку гостровуху, може вовка, а може і сніговика у капелюсі, сніговика-казкаря. Сфотографуйте і пришліть мені свої роботи. Я дуже порадію вашої творчості. До побачення, мої любі!